Сьогодні знаходимося на початку будівництва чергової підземної школи. Вона знаходиться в місті Вільнянськ, яке, на жаль, також часто обстрілюється ворогом. Але сьогодні на території громади проживає більш ніж 2000 учнів саме шкільного віку. І наша мета – забезпечити цих дітей якісним навчанням в офлайн форматі. До середини серпня закінчити будівництво для того, щоб з 1 вересня вже діти змогли піти до школи. Тим самим ми майже зможемо закрити повністю потребу міста Вільнянська у навчанні офлайн дітей.
Плануємо, що ця школа буде на 500 місць, буде працювати в дві зміни. Це 1000 дітлахів, які будуть перебувати в цій підземній школі і навчатися. В тому числі знайдемо місце і час і для дитячих садочків. Дошкільна освіта – це першочергова ланка, це фундамент освіти взагалі кожної маленької дитини. Це необхідність є в цьому, щоб п'ятирічки змогли відвідувати і навчатися теж в режимі офлайн.